Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження B M W X шість дві тисячі одинадцятого року з трьохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі, на автоматичній коробці передач. Авто у нас приїхало зі Штатів та мало невелике пошкодження. По комплектації у нас дотяжки дверей, електропривід сидінь, пам'ять сидінь водія, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, є люк. Задній ряд у нас ось в такому стані. Клімат-контроль для заднього ряду, підігріви задніх сидінь. На автомобіль встановлені дев'ятнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Ось так він виглядає ззаду. Є камера заднього виду, електропривід багажнику. Багажний відділ досить просторий. Заявленого пробігу на автомобілі двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати тринадцять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.